Російський президент Володимир Путін встановив новий дедлайн для повної окупації Донецької області. Лідер Кремля дав армії Росії час до 1 квітня. Про це заявив полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор і військовий експерт Роман Світан в коментарі 24 каналу. Він наголосив, що за відсутності обвалу української оборони Росія не здатна виконати поставлене завдання у визначені терміни. За його словами, сили оборони України займають вигідні висоти, а агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка фактично перетворена на потужний укріплений район із великими промисловими зонами. Це серйозний укріпрайон, який швидко захопити фактично неможливо, каже Роман Світан. На його думку, навіть за нинішніх темпів наступу Росії знадобиться щонайменше 3-4 роки, щоб повністю захопити Донеччину. Він також наголосив на стратегічній важливості утримання саме цього напряму. Якщо ворог вийде на північ Донеччини, далі відкривається шлях на Харківську, Полтавську та Дніпропетровську області, які переважно рівнинні. Там буде значно важче стримувати наступ, підкреслив полковник запасу ЗСУ. Роман Світан підсумував, що саме тому утримання Донеччини залишається одним із ключових завдань української оборони, а заяви Кремля про швидке захоплення регіону мають радше політично-пропагандистський характер. Своєю чергою військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак заявляв, що російським військам у 26-му році не під силу закрити питання з Донецькою областю, захопивши її всю військовим шляхом. На його думку, у військ Росії будуть величезні проблеми з подальшим просуванням Донецькій області. Покровськ російські війська намагаються взяти вже більше року, тому є підстави вважати, що бої за Слов'янськ або Краматорськ теж триватимуть не менше року, пояснив Ступак. До слова, раніше спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі РБК України заявляв, що ситуація на Гуляйпільському напрямку залишається складною. Усе місто перебуває у сірій зоні, де тривають активні бої. За його словами, на трьох напрямках півдня росіяни активно проводять штурми, наносять авіаудари та застосовують дрони.
Лише за минулу добу на півдні зафіксували півсотні бойових зіткнень, з яких понад 30 на Гуляйпільському напрямку. У самому Гуляйполі було 21 бойове зіткнення і ще кілька на околицях міста або в населених пунктах неподалік. Йдеться про села Варварівка та Зелене, а також про селище Залізничне, зазначив Волошин. Він додав, що в районі Гуляйполя тривають запеклі бої. Росіяни намагаються відтіснити українських захисників, але не можуть ніяк там закріпитися. Сили оборони України знищують їх. Ми також проводимо пошуково-ударні дії, а в самому місті, в міських кварталах, на вулицях тривають запеклі бої. За кожен дім, об'єкт, вулицю, квартал, сказав речник. Ще одна ділянка бойових дій розташована поблизу Малі Щербаки, Новоандріївки, Новоданилівки та Малої Токмачки. Там, за даними нашої розвідки, противник намагається зібрати певну кількість особового складу на передових позиціях для того, щоб розпочати в майбутньому штурмові дії в напрямку Оріхова, додав Волошин. Він також уточнив, що ворог також збирає сили у населеному пункті Білогір'я між Гуляйполем і Оріховим, а тому штурмові дії можливі і на цій ділянці фронту. За словами Волошина, росіяни активно обстрілюють населені пункти поблизу лінії бойового зіткнення, зокрема Оріхів, Комишуваху та Верхню Терсу. За минулу добу, на жаль, ми зафіксували 2,5 десятки ударів і обстрілів цих населених пунктів. Тобто цивільне населення також дуже сильно потерпає від ворожих ударів, повідомив він. На цьому поки все. Лишайте коментар, ставте лайк і до зустрічі.